А, там також люди ходять, там, там.
Ні, там це запасний виход, це вдруг чого.
Тобто у вас дерев'яні холодні двері, так?
Да. Вони страшненькі, звісно, вони у нас. Хоча б оці двері нам зробити желательно. Ті запасной выход там теж, звісно, двері толкнеш плечом, вони випадуть. Ну, а тут же люди ходять, звісно. Ну, так проблем у нас много, у нас цоколь совсем, тут з той сторони вообще обвалився цоколь, і тут цоколь, криша тече, у нас много проблем. Ну,
А даха дуже багато там.
Даха багато. Даха у нас, якщо крить треба, то треба повністю крити, тому що якщо ми криємо частями, воно там походили, провалилось, там потекло, там ну, кусочками ми його делаем, завод делает, жильці делают кусочками. Ну,
А коли востаннє робився ремонт?
Та ну, ремонт востаннє робився у нас капітальний.
Ну, хоча б даху.
Ну, капітальний у нас давно не робився. Так, ремонтують по чуть-чуть. То денег немає, то можливості немає. А так, звісно, двері б желательно. Ну, а так.